Спліт – це загадкове і романтичне місто. Тут досі межують прошле, настояще і будуще. Тут люди живуть до сих пір в замках. А за те, що ви зараз бачите на екрані, штраф 300 євро. Ні в коєму разі не можна пити алкоголь в місті. Туристичний шлях йде прямо рука об руку там, де живуть і працюють люди. Це величезний зараз вже ринок, на якому можна купити багато натурального каміння, яке видобувається в Хорватії і тут і продають. Прикраси і різні мінерали. Тут, до речі, там, де ми зараз з вами йдемо, це не просто якби якийсь замок, це фортеця, з якої все починалося. Тобто це ворота. Ворота в місто, які переробили зараз на ринок.
Właśnie to, co oryginalnie zamknęli tą utratą na wszelki wypadek, bo de facto ta mozaika została, musielibyśmy stąd wyprowadzić, musielibyśmy im zorganizować jakieś lokale zastępcze, trzeba by było coś wybudować, trzeba by było dać odszkodowania, bo na pewno wiele rodzin by wskazywało, że to są ich nieruchomości z
А так виглядає дом, в якому живе родина і ніяк не хочуть виїжджати. Цей дом вже рушиться, але вони так і живуть в ньому. Це місто пахне історією. Тут все, майже все, натуральне. І ви бачите, що навіть тут на цьому кадрі видно реставровані доми, так, і не реставровані. Тобто рука об руку, плеч опліч є і настояще, і прошле. В центрі костюмовані вистави, римляні. Так, це місто було колись римське. Немало тут із Єгипту натуральних настоящих деталей. Варто відвідати костьол, який знаходиться в самому центрі Спліту, але там великі колейки, великі черги, тому заплануйте собі час, щоб у вас був в запасі. В самому центрі міста і біля входу в місто багато хлопців в формі, з ними можна сфотографуватися, а це ми дивимося з вами на те, що вважають місцеві за оберег, а туристи за місце сили. Тому всі труть великий палець, тому давайте загадаємо бажання. Не бракує тут в ресторанах свіжої риби і морепродуктів, але бракує вільних місць. Якщо місце достойне вашої уваги, там, скоріш за все, треба було резервувати місце. Але ресторанів і кафешок дуже багато, тому голодними не залишитесь.
Така дуже цікава інформація. Можна підзарядити телефон собі. Дядько заряджає. Гуляючи такою променадою від старого міста, приходиш <laughs> до такого порту і можна поплити куди хочеш просто. Клас. Трохи закадрового вам покажу. Тут такі тори. Там гарно, так, але тут трошки реальності. А з другої сторони вже море і піщаний пляж. Такий предприниматель тут. Так.
Powiem ci, że wolę te plaże kamieniste.
Так, я теж zdecydowanie. Такий брудний трошечки. Ой, Хорватія, Хорватія. Але можна покупатися собі.
Що я зауважила, в Хорватії дуже багато курять і сморід цей від диму стоїть всюди.
Як видно, не дуже глибока вода. А ну підемо подивимось, що там за водичка взагалі. Так. О, Крисяо. Ну, теплючка, гарно. Супер. Супер.
За півгодини ми побачили бурю, ми побачили дощ, трошечки намокли і дивіться далі, ми побачили дуже гарне, і я це зазняла і покажу вам. Це радуга, а радуга – це знак хороший. Я дуже люблю радугу і завжди вірю в те, що це до добра. Після бурі завжди виходить сонце. І в цей раз так само і було. Перед заходом сонця ще й вийшло сонечко, погріло мене. І дивіться, які гарні, неймовірні попросту облака. Незважаючи на те, що пляж дійсно дуже грязний, тут можна знайти щось цікаве і гарне. Вау! Спліт також є платні пляжі, кам'янисті пляжі, тому можна сміло пошукати і відвідати саме кам'янисті пляжі, вони чисті і там більше туристів. Не робіть мою помилку, не засиджуйтесь до самого пізня над морем, бо кафе, ресторани, кухні чаще за все працюють до 22-ї, і я залишилася голодною, не повечерявшою, але знайшла дуже класне місце там, де, я вам так скажу, це найкраще місце, найбагатший ресторан і готель, який я відвідала, який є в Спліт. І зараз вам покажу, що я там робила. Я куштувала апероль, він дуже смачний, легенький, і дивилася, я насолоджувалася яхтами, які стояли біля, і людьми, які навколо мене були. Це були дуже гарні люди, які знають толк в відпочинку. Я Повернулася в центр, в центрі вже повним ходом прибирали місто і клуби починали працювати.
Ну, розібраним чого хочеш.
По всьому місту дуже цікаві такі знаки, що не можна сцяти, пити, курити, займатися сексом.
Хочеш покричати, заплати 300 євро.
Написано, чого не можна, де не можна і скільки це коштує, якщо ти це зробиш. Не можна співати, танцювати, кричати, ригати. Ну, в общем, треба бути культурною людиною. І спати теж, на речі, не можна на вулиці. Наш автобус вирушав дуже-дуже пізно, десь о 2-й ночі, тому я нагулялася ночним Сплітом вдоволь і знайшла тут такого класного мохнатого кота, який був не проти, щоб я його потрогала. На цьому цей випуск закінчується. Я вас запрошую до перегляду нових моїх фільміків і ставте клас, залишайте коментар, як вам такий формат і що б хотіли побачити ще на моєму каналі. Стоп, стоп, стоп! І підпишіться обов'язково.